Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І ми сьогодні поговоримо про мережі, особливо про ливнівки, які є в місті Полтаві. Ми знаємо, що коли ускладнюються погодні умови, дощі, то вони забиваються. Отакий струмочок біжить вздовж Небесної Сотні, який знову ж таки впадає в ливнівку і йде далі вже у Ворсклу. Проблема ливнівок у нас сьогодні дуже актуальна. І я знаю, як цю проблему рішити, тому що е, необхідно в стратегії розвитку міста чітко прописати відповідальність за всі мережі, хто за що відповідає. Тому спускаємося зараз у колодязь. Ми бачимо тут хлам, побутова техніка, відра, хтось загубив свої капці. Е, Необхідно, щоб вони були в когось на балансі, за ними, щоб хтось дивився і е, робив безпекову історію. Тому сфера Ж К Х в Полтаві потребує перегляду і е, в тому числі питання щодо ливневих мереж.